У квітні в Олександрії відбувся міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Свої таланти на сцені представляли колективи з різних громад, зокрема із Попельнастівської.
Дякуємо нашим захисникам, нашим військовим за те, що ми маємо можливість проводити такі фестивалі. І хоча зараз не дуже популярно говорити про те, що культурна, культура – це теж фронт, але я хочу сказати, що ми дійсно його тримаємо. Тому що культура робить Україну відомою у світі.
Наші танцівники з Попельнастівського, Михайлівського, Щасливського, Добронадіївського сільських будинків культури та Долинського сільського клубу гідно виступили, вкотре довівши, що творчість у громаді розвивається, а юні артисти мають неабиякий потенціал.
Ну, дівчатка дуже хотіли поїхати на цей фестиваль, тому що це велика можливість показати себе, побачити щось нове. І взагалі для них хореографія, танці – це щось неймовірне. Вони живуть танцем, їм дуже це подобається. І виступати на великій сцені – це неймовірний кайф, це адреналін. Це треба просто приїхати і спробувати.
Глядачі тепло зустрічали кожен номер, відзначаючи артистизм і яскравість постановок. А для дітей фестиваль став не лише святом, а й можливістю для розвитку, підтримки та представлення своєї громади на великій сцені.
Ми займаємося танцями вже п'ять років, нам це дуже подобається. Коли ми дізналися, що ми зможемо поїхати в Олександрію, ми дуже зраділи, те, що ми маємо таку можливість виступати на великій сцені.
Фестиваль став чудовою нагодою об'єднати юних артистів, подарувати весняний настрій і ще раз наголосити на важливості культури навіть у складні часи.